Хочеш, щоб твій рендер з ось такого став ось таким, ось таким або ось таким всього за кілька кліків? Тоді обов'язково дивись це відео до кінця. Цей аддон дає тобі повний контроль над атмосферою та освітленням, щоб створити кінематографічну атмосферу максимально швидко. Якщо хочеш отримувати ще більше крутих ідей та корисних порад, переходь за посиланням в описі та підписуйся на мій телеграм-канал. Physical Atmosphere – це не просто картинка неба, а повноцінний симулятор навколишнього середовища, який працює на основі фізичних законів. Ти можеш легко налаштовувати час доби, положення сонця, колір атмосфери, щільність повітря та навіть рівень туману. Він ідеально підходить для створення будь-яких сцен, від реалістичних архітектурних візуалізацій до фантастичних краєвидів. Завдяки цьому аддону ти забудеш про пошук ідеальних HDRI. Він значно прискорює робочий процес і дає тобі необмежену свободу у створенні освітлення для своїх сцен. Пиши в коментарях, який огляд ти хотів би побачити наступним. І не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.